Аж до виборів, до п'ятнадцятого року. І не жалійте, що вам тоді не платять, не жалійте, що вам пенсію ви невчасно будете отримувати. Ось медикаменти на тому подібне.
І свої матері
І ви будете прирівнювати себе до такої категорії людей. І ще дуже важливе повідомлення. Гроші беріть вперед. Бо вже їздило дві організації і не заплатили. Беріть вперед. Якщо дають вперед, їдьте. Ідіть речі, щоб ви знали, що євроінтеграція – це також програма президента Януковича і його Кабміна.
Надо гречку, дали вам гречку.
Поверніться сюди, поверніться, ми чого переживаєте?
Ніхто нічого платити не буде.
Та ні, ні, він не... не Він нічого не рішає.
Та ні, та ви платіть.
Що не буде, чи що? То скажіть людям, що ми вам платити не будемо.
Ви кажете, ніхто не буде платити.
Як ми тут зібралися, ходили з людьми, спілкувалися, вони кажуть, нам платять по триста гривень. Якщо ви кажете, що ні, візьміть, будь ласка,
Ну що він скаже, якщо в нього...
Давайте, давайте.
Ні, ну ви ж кажете, що без грошей.
Ви агітуєте, щоб люди не їхали. Вони нехай приймають.
Давайте без
Оце.
Ні, а ви можете, ви можете сказати, що вони їдуть без
Це, нехай приймають рішення, їхати їм чи не їхати.
Сьогодні на дві години.
Поясніть, будь ласка, з якої
Доброго дня. Виступити, якщо є бажання, вільний мікрофон.
Ні, нехай хтось так пояснить на камеру.
А де камера? Тут стільки камер.
В любу.
Доброго дня.
Трошки ближче.
Я заступник голови районної ради.
Ну, хай,
Ні, ні, трошки ближче.
Ша...
Та ні, ні, воно і так чують. Треба
Раз.
Трошки ближче просто.
Ні, я не буду. Давайте я на камеру.
Ну, давай, Хай, хай, хай розказує так, хай на камеру розказує.
Давайте я вам подержу просто. Ну, я, може ви хочете виступити, ну, до людей звернутися, то вільний мікрофон.
Да, питання, підожди, Віталій, з якою ціллю зібралися сьогодні тут люди?
Задавайте питання, я, я буду від, відповідати.
З якою ціллю зібралися люди?
Кагарлицька районна організація партії регіонів
Це безкоштовно?
Мобілізує своїх прихильників для того, щоб сьогодні у Києві взяти участь у акції «Збережемо Україну».
Хорошо, а за які гроші збирається акція? Хто виділяє ці кошти, звідки вони взяли? Звідки беруться ці кошти, за які платяться зараз людям? З бюджету. Ви знаєте, що сьогодні невиконання бюджету.
кошти, Людям кошти не платяться.
Ні, ось сюди на камеру сказали, люди, чуєте, гроші платити ніхто не буде сьогодні.
Підождіть, дай- дайте сказати, підождіть, це при- Підождіть, давайте послухаємо. Скажіть, ну, доведіть, будь ласка, до кінця свої думки. Вас перебили просто. Ну, докажіть до кінця.
Я дав відповідь на питання, за які кошти.
У нас є на камеру.
Звичайно, ні, ні про які кошти мова не йде.
Так за які кошти?
Хорошо, автобус безкоштовний?
Збираються прихильники партії регіонів для того, щоб е, взяти участь у всеукраїнській акції. Ви знаєте, що зараз відбувається у Києві.
У нас є на камеру, що кошти по триста гривень сьогодні будуть давати.
Да,
І за які гроші
Я думаю,
Кожний з толпи сказав, що по триста гривень получить.
Я думаю, що знаєте, зараз є достатня, зараз є достатня кількість людей,
А чого ви обманюєте? Ви ж знаєте, що ви обманюєте. Чого?
Скажіть, будь ласка,
які можуть встати і на камеру
От як можна йти за, за вашу ідею?
скажіть, будь
сказати, що
Да.
ласка, а ви от не вважаєте цих людей, які сказали, що по триста гривень дають якимись, можливо, провокаторами?
завгодно. Так.
Можливо, це вони авторитет під, підривають.
А вони ваші комп... вони у вас серед толпи стоять.
Да.
Це, якщо ви кажете, що це провокатори, а вони все стоять.
Ну, просто багато хто сказав по триста гривень, і ми чого просимо вас прокоментувати.
А давайте ви Мер міста ходив, агітував ер ес у п'ятнадцять, що будемо платити вам по триста гривень.
Е, я, я вже прокоментував. Я вже прокоментував дане питання.
Він теж брехун чи що?
Ні, можливо, просто ну, ці люди, які кажуть, що дають по триста гривень, можливо, вони от, от і є провокатори, і в підтримку, можливо,
Хто, хто обманює? От скажіть, будь ласка.
Ну, якщо ви так кажете,
Майдану їх і не потрібно брати.
А я вибачаюся, якщо ми виключимо камери, ви в рупор скажете людям, що гроші не платяться, сідайте в автобуси.
то
То ви можете так зробити?
Скажете зараз так?
ви зараз мені ставите
Скажете так?
Ні, ми
якісь
Ні, ну
запитуємо.
умови чи ще
Ні, ну
просто тут, тут є
щось.
ви правду скажіть.
запитання, що ми їдемо за гроші. Ви скажете, ми їдемо без грошей, не за гроші.
Бо люди думають, що за гроші.
І все, просто запитання людям. Можете так сказати?
Сергій Миколайович, треба розбиратися, у кожного своя правда.
Люди їдуть не за гроші. Це їдуть прихильники партії регіонів.
Ну скажіть вголос, бо вони думають, що за гроші.
Це їдуть прихильники партії регіонів підтримати.
І гроші їм платить не
Було заявлено, що партія регіонів мобілізує своїх прихильників, щоб не дати розколоти Україну.
Так скажіть це в рупор. Ми це знаємо, ми це знаємо. Ви скажіть це людям.
Ті питання, які зараз піднімаються в Києві, ви знаєте, наскільки е, накалілась обстановка. Ви це чудово знаєте.
Да, знаємо, знаємо.
Знаєте.
А,
Дайте нам, будь
Так.
давайте я вам зараз задам питання конкретне.
ласка, автобуси, ми поїдемо на другу сторону барикад.
Ви дасте конкретну відповідь.
І тому для, для того, щоб не розколоти Україну, для, для того, щоб е, ми також
Давайте так або ні. Добре?
А, а ми про це не говоримо, ніхто про це не говорить.
за, засуджуємо.
Про розкол тільки регіони говорять.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, е, цим людям, які тут стоять, ви будете давати по триста гривень?
Ні, ні.
Да чи ні?
Політична партія регіонів бореться за одну частину людей, а друга частина людей їх не хвилює зовсім.
Ні, політична партія регіонів бореться за те, щоб Україна не розкололася.
А хто про розкол говорить?
Ні, я розумію, але де...
Тільки партія регіонів, більше ніхто про розкол не говорить.
ні, не, не в тому діло. Дивіться, ми також разом з вами могли б поїхати на той же ж самий Майдан в підтримку євроінтеграційних цінностей, до речі, які підтримує і наш президент. Він сказав це з екрану телевізору.
Хочемо запитати представника адміністрації.
Я прийшла підтримати цих людей, що їдуть. І не собиралася, всі знають. Що я не можу поїхати.
триста гривень даємо, хто не їде?
Я поїхала перша.
За триста гривень. А, Катюха, ти
Це то їх я за що камери куплять, вони будуть кожен собі А я, а я в партії «Батьківщині» була, як дурень нам не заплатив ні копійки за вибори, забрав усі гроші собі. І я вийшла з партії давним-давно, десять років назад. Були вони з партії «Батьківщина».
Руслана, ти хочеш?
То ми, то ми хоч зараз кожен місяць пенсію получаємо, а тоді по півроку пенсії не було.
А тоді не бачили ні пенсії, нічого. І на Росію тягали торби, бо не було за що жити.
Так, так.
А вони розказують, що їм
Півроку ні пенсії, ні зарплати не було, а зараз кожен місяць получаємо пенсію.
Хай репортери.
Викреслюйте кондьоху, викреслюйте.
Та всі, хто тут стоїть,
Хто ще хоче?
Ще на якого алкоголіка пенсії.
пенсії, ні море, Янукович по вісім тисяч пенсій.
А чого ж ви алкоголіків насобирали це?
А що ж ви таке збираєте?
І вони прийшли.
Ні, то Кандюха не спив, прийшов.
Переселенці прийшли, які получають свою пенсію.
Квартира прийшло, ми позбирали всіх бомжів безробітних на Майдані і там кормлять їх там. Оце. Повозили з Миколаєва так чоловік, що всіх ледачих, які не хочуть робити, на Майдані откормлюються зараз.
Гроші платять тридцять
Зігрівають їх там, откормлюють.
За чий счет?
Да. Алло.
Да, вся западна на шару живе.
Наташа і Славік, викресліть, будь ласка, жіночку.
Люди добрі, звертайтеся до начальства, і треба закони знати. І суди.
Хто такі Наташа і Славік? Хто такі Наташа і Славік?
Ми дивіться, ми, ми не по собі.
Хто Наташа і Славік?
Прізвище.
Не знаю, мені тільки що жіночка сказала, мені треба знайти Наташу і Славіка.
Знайшли.
А вона попросила, щоб ви її викреслили із списку.
Ну не хоче, не поїде. Ну як я, ну як.
І кондюху викреслюйте,
Люди добрі, є
А?
теж вже, ми вже йому дали гроші.
вільний мікрофон. Хто бажаючий прокоментувати ситуацію, підходьте, виступайте.
Дайте
Тоже
Я вам з
мені.
безплатно, да?
задоволенням передаю голос, право голосу.
Тоже безплатно.
Ну, а ти як?
Не треба розказувати.
Ви, ви, ви настільки заангажовані просто, що ви навіть повірити у це не можете. Ну дивіться, ну. Та ви пойміть, ну я роблю на роботі, ну не треба мені гроші.
А ти, а ти не розказуєш.
А чого у вас менше стало?
Хто є бажаючий висловити свої думки, підходьте, є вільний мікрофон. Зверніть увагу, скільки їде автобусів, це все оплачені гроші ваші, за ваші гроші вас везуть. Хто проводників квитки? На це фуру. Ви так само поїдете під надійною охороною, не бійтесь. Прямо в загороду, там, де вас по Іллінському парку загородили. Вільний мікрофон. Хто хоче висловити свої думки, підходьте.
Хто бажаючи, підходьте, висловлюйте свої думки.
Перехід через вулицю Незалежності дозволено. Перехід через вулицю Незалежності завершено.
Та чого ж ви закриваєте?
Подавляться в автобус. А ви, пацани, ви ж молоді, куди ви хоч їдете?
Пацани, не стидно вам, пацани, не стидно
Ти, ти ж будеш мене кожен день бачити в цьому кагарлику. Ти це ж твоє буде.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ой, як хто стане? Як щурі з корабля.
Що дурю дать, чи що?
Гречки нам всіх не хватить. Не влізе. Отак місцевий бюджет. Підкинути.
А всім не хватило. Не зароблять триста гривень.
Один автобус.
Ой, це серйозно. А ну, як? Як це не маємо?
Люди добрі, вас сьогодні всі будуть бачити в соцсетях. Ви будете зірками.
Зірки Кагарличчини.
Я думаю, навіть можна на першу сторінку. Позор вам буде. Що ви хочете сказати? Щоб ти нікуди не їхав. Якби було безплатно, ви б не поїхали, понімаєте? Безплатно їдьте, а за триста гривень усі продажі.
А скільки вам заплатили?
Оце вчителька, абсолютно ні скільки. Вчителька, яка мене вчила в школі, вона, вона теж продалася і поїхала дітей взяла.
Мені стидно за вас, щоб Беркут бив дітей, а ви їдете їх підтримувати.
Чотирьох дівочок в школі. Дівочки з школи. Що ти так говориш? Стидно должно бути. Чому вони в школі учать оці учителя? Це продаватися, продажними будуть. Учила вона.
Інтересно, а що на Майдан немає? Ні одного.
Дядь Коля потерявся, ё-моё.
Я ж сказав, що я їду по-любому.
Тут був, тепер ні.
Автобус не поїде.
Сьогодні
Автобус идет в парк.